Всім привіт! Це шок-контент «Здохни или умри». І сьогодні ми відправляємось у найгарячішу точку планети – Краснопілля. Я беру свою Джульєту і ми відправляємось на полювання. Серед небезпек нас чекають свині, собаки, вогонь по своїх, а також москалі.
Ну, а ти приїхав на кілька днів, тебе є вихідні зараз в Київ.
Так.
Тобі хочеться говорити про війну, тобі хочеться літати.
Зараз, ну, типу, ні, радше зараз я намагаюсь переключатись. Ну, от пробіжка для мене це спосіб переключитись. Не думати про війну, навіть не то, що про війну, а про проблеми, бо коли ти командир взводу, то в тебе постійно є якісь проблеми, які треба вирішувати. На наварік треба зимова резина, треба птічки облітати, треба на ще одну тачку зібрати, треба там дізнатись, де ми будемо жити, треба спланувати вже операції, ну, принаймні, не забувати про те, що ми стоїмо під Авдіївкою, і мені треба знати, що там відбувається. Бо я заїду, і це будуть абсолютно вже нові позиції, ну, не так, як я їх знав кілька місяців тому. Я не хочу про це думати, але оскільки я в цьому варюсь вже майже 2 роки, то мені треба самому себе зупиняти і, ну, якось переключатися. І тому біг, книжки, там, друзі, зустрічі з друзями, вони переключають. Я з захопленням це розказую, бо я цим живу, і це найкраща робота в світі. Це і справді так є. Але да, я намагаюся переключатись, бо якщо постійно про це думати, бо, ну, це виматує ще більше, а ресурсу і так небагато.
Ну і як тобі після Києва, красивого Києва, приїхати в цю хату?
Все, абсолютно. Прекрасно.
Як це прекрасно.
Мені прекрасно, тому що, ну, типу, це як фронтир для мене. Це ми якраз з хлопцями сьогодні поверталися з позицій і говорили про те, що це фронтир. От ми вчилися, ну, коли ми в Києві записувалися, у нас навчання було, і пацани такі, знаєш, ну, видно, що в них вже кукуха їхала дуже довго, вони якось відвикли, і ти з одного боку до цивільного життя не можеш повернутися там, в Києві чи ще десь. Тому що ти не є цивільний, ти є мобілізований, там, добровільно, не добровільно, це вже таке. А ти військовий, але ти не в своєму природньому середовищі. А коли вони сюди приїжджають, от я сьогодні по обличчях бачив, що вони навпаки раді. Хлопець один з тих ДШВ каже, типу, ой, класно, типу, я нарешті ми сюди повернулись, типу, ну, бо він <clears throat> адреналіновий маньяк. От. І, ну, це фронтир, це вільна територія, це, точніше, це територія, де <clears throat> цивільні правила багато не працюють, де в тебе величезний простір для креативу, особливо в нашому випадку, особливо з дронами.
Всі зрозуміли, про що йде мова? Ворог навіть до вас не дійде, до передніх позицій, завдяки дронам. Ви їх просто знищите. Пам'ятаєте, да, 10 жовтня почалися штурми Авдіївки, і вони хотіли теж механізованими колонами швидко прорватися, як ми на півдні. Ну, будьмо чесними, якби, ну, ми хотіли звільнити південь, нас не зовсім поки вийшло. Ну, це правда. Типу. Я просто за те, щоб, ну, говорити, як воно є. Чому? Ми хотіли механізованими колонами прорватися, пробити лінію оборони спочатку, перші тижні, і, типу, і рухатись далі. Але в нас не зовсім вийшло з тих самих причин, чому не виходить у них. В них теж є мавіки, в них теж є арта, заміновано все. В них теж є FPV-шки, якими вони дуже активно на півдні працюють. І виходить, що поки наша техніка навіть не дійшла до позиції, їх вже типу знищили. Чи не знищили, ну коротше. Так само під Авдіївкою. Росіяни намагалися прорватися, пробити оцей правий кліщ, це північний, ну, напрямок, прорватися і взяти одразу Авдіївку. У нас є дрони, і FPV-шки, і такі. І просто артилерія, FPV-шки і мінні поля знищили цю техніку. Так само з піхотою. Росіяни рухаються, їх касетними боєприпасами знищили. Ну, я зустрічав буквально ще одного Ромео чи два за весь час вторгнення. Типу, Ромео це прикольна якась історія. Типу, зброю я іноді називаю Джульєттою, свої дрони деякі я називаю Джульєттою. От. Ну, в цьому є якась романтика, в принципі, я не проти цього.
Всі зразу думають, що ти якийсь там альфєць.
Ну, я не думаю, що Ромео був альфецом. Він був просто особливою людиною. В потрібному місці, в потрібний час.
Ти себе ідентифікуєш як військового зараз?
Так, зараз я себе ідентифікую як військового. Я не цивільна людина, і тому, до речі, я вважаю, що психологічно військовому дуже непросто бути в тилу ще й чому? Тому що коли я надто довго в тилу, не на пару днів, от в мене була відпустка одна в жовтні 22-го року. І от коли я приїхав, мені було складно, бо там 2 тижні в мене була ця відпустка, і незрозуміло, ти цивільний чи ти військовий, ну, що взагалі робити. Тому, до речі, військові часто в відпустках ходять в формі для того, щоб собі психологічно себе відділяти, ну, розуміти, що от тут оцей світ, я тут як перехожий, я тут ненадовго, скоро я повернусь назад, щоб не надто сильно звикати до цивільного життя і щоб легше було потім з відпустки повертатися в окопи. От. Тому я себе вважаю військовим. Це не те, що я вибирав, і 2 роки тому, якби мені хтось сказав, я б в це не повірив, що я буду такими якимись китайськими пташками бомбіть підарів десь там під Авдіївкою, я б в це не повірив. Ну, але зараз така реальність, і зараз от в мене така ідентичність. Я Довгий час, навпаки, в мене було бажання втікти от в так званий wilderness, тобто в дикий світ, в якісь прикордонні села, в окопи. Тому що, ну, це абсолютно інше життя, там немає більшості проблем, які є тут, там все просто, і в цьому є теж якісь... Ну, мені подобається це відчуття фронтиру. Фронтир, да, тобто це далекі землі. Дякую. Що таке фронтир? Фронтир – це землі, які спірні, за які воюють, де немає, де багато свободи, де дуже багато можливостей, де є пригоди, ну як вестерни, от Дикий Захід – це типовий фронтир, знаєш, як в книгах Джека Лондона про канадську цю золоту лихоманку, про Смокі Беллі, це теж фронтир. І іноді в мене є відчуття, що мені потрібно у фронтир тікати, от зараз, наприклад, я вже місяць тут, я вже з усіма побачився, всіх, кого хотів, побачив, там, ну все вже, ну вже, я от не знаю, приїхав, сьогодні вечірка там скоро починається для збору на пікап, а потім, ну типу, що тут далі робити? Тут треба вже або цивільним вже бути, знаєш, і облаштовувати своє цивільне життя, або далі йти воювати. І от зараз в мене навпаки є радше бажання знову повернутися у фронтир, де там, ну, де комфорт, це тобто ти там в грубку закинув трошки деревини, і вона тобі дров, і вона тобі гріє. Оце, типу. Або ти там в бліндажі якомусь сидиш вночі, типу, слідкуєш за підерами там, чи летиш їх бомбити. А іноді, навпаки, виникає бажання поїхати в кафешечку. Зізнаюсь, в мене є слабкість раз на місяць, десь, коли я там на Донбасі, я люблю приїхати в Покровськ або в Крамаху, і там є місця з нормальною кавою, небагато їх, якщо чесно, а могли б вже за 2 роки. От. Ну реально, є хороші місця з кавою, і там є ще такий десертик от в Покровську, такий смачний, воно як желешка така. Я люблю раз на місяць приїхати туди, замовити собі американо з молоком, або навіть щось складніше, і цей десерт. Але ну, десь місяць, от, як мінімум, я люблю проводити в більш складних умовах.
Для тебе це зараз, типу, знаєш, якби я тебе запитала, от ти герой якого роману? Це для тебе якийсь пригодницький роман? Чи це для...
Да, однозначно, це пригода.
Це допомагає, правда?
Ну, я взагалі з самого початку сприймав це як пригоду. Просто протягом цієї пригоди змінювалися причини, змінювалися обставини. Тобто 24 лютого я пішов, тому що Київ міг потрапити в оточення, я живу тут 8 років, це вже моє місто, я його люблю, і я хотів захистити той спосіб життя, який в мене був. Це так було в березні, там, скажімо.
Потім я зрозумів, що попри те, що війна з Києва пішла, на півдні сході вона є, і я розумів, що, ну, це унікальні часи, такого раніше ніколи не було, ну, довгий час, і навряд чи колись буде. І я малий дурний, типу, хотів пригоду, я хотів продовжити цей двіж. Ну, мені було цікаво, і тому я поїхав на схід, і от у мене була мотивація відчути цю пригоду, побути в цьому всьому. Потім я трошки втомився, чесно, ну, вигорів, ну, як і більшість тих, хто в перші дні пішли, ну, ми вже всі давно вигоріли, насправді. І, ну, особливо вигоріла піхота.
Я бачу, що всі реально дуже втомилися, але от по тобі, мені здається, що ти на фоні інших військових ще дуже гарно тримаєшся.
Я вийобуюсь просто. <laughs> Ну, це як, коротше, це як на FPV-шці, знаєш, коли в тебе батка просідає вже, ну, показує тобі ліворуч, що батка просідає, але тобі треба долетіти до якоїсь цілі. І ти починаєш летіти, менше газувати, газульку зменшуєш, і ти все одно швидко рухаєшся, там 40-50 км на годину, але ти менше просаджуєш батку. І ти тримаєшся на одному рівні, ти не намагаєшся сильно вище там кудись летіти, бо в тебе батка взагалі, типу, відвалиться і дрон впаде. І все. Я спробую відповісти на деякі з ваших питань, які мені скинув Валера. Про зміни, мені здається, краще питати у тих, хто зі мною спілкується. От коли я приїхав в лютому цього року, мене дістало, типу, прям з окопів, Валера казав, що я дуже сильно змінився. Але це було на якийсь деякий час, тобто перші кілька тижнів, ну, я приїхав, і от ти в окопах тижнем, а потім раз, і в тебе тут величезне місто з людьми в різному одязі, різнокольоровому, да? Вогні, можливості всякі. Ну, і раніше, знаєш, в мене окопи, траншеї, лісочки, а тут величезні простори, там проспекти, вулиці. Ну, це воно трошки, ну, дивує перші дні.
Стосунки і армія. Як воно все? Бути молодим?
Дуже складно. Завести, ну, мені пощастило в лапках. В мене не було стабільних стосунків на момент вторгнення. Завести стосунки під час війни — це теж дуже складно, тому що якось там була одна дівчина в прифронтовому селі, ми спілкувались, і вона казала, що, ну, з військовими складновато заводити стосунки. Я кажу, а чого? А вона каже, та вони можуть не повернутись. І я такий, типу, ну так.
Живими в сенсі?
Типу. Коли я повертаюся в цивільне життя, я бачу якісь парочки, я розумію, що з одного боку у мене є унікальні пригоди, у мене є Джульєта, У мене є бімби, у мене є, ну, пригода, якої рідко в кого в житті буває така пригода, і те, що я казав, такого ніколи не було і більше ніколи не буде. Але є певна ціна, яку я плачу за цю роль. Це ціна того, що мені складно побудувати стабільні стосунки, довірливі, справжні, хоча мені хочеться цього, бо принаймні я розумію, що в перспективі, ну, мені це потрібно. Я, ну, типу, ризикую жопою своєю, ну, не так часто, як, ну, типу, я не можу сказати, от я вже не в піхоті. В піхоті там в будь-яку секунду з тобою може статися будь-що. А зараз я не в піхоті, але все одно, ну, типу, так чи інакше я ризикую, коли заходжу на позиції, там ще щось. Я думаю, що кожен сам має для себе вирішувати, чи воно варто того. Я жодного разу не шкодував.